Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Сьогодні відправляємо до нового власника Соліс п'ятдесят без кабіни. Нагадаю, повномірна п'ятдесятка. Здоровенний трактор, важить він більше дві тисячі сімсот, тобто важче, ніж китаєць, п'ятдесятка любий з кабіною. Поїхав він до нового власника. Ціна на сьогоднішній день шістнадцять тисяч вісімсот. Заїжджайте до нас. Це ще клієнти приїхали, дивляться тракторець, визначаються. Ось там Валентин консультує. От такий вибір на сьогоднішній день у нас тракторів. Також є навісне, також є японці, вон далі стоять японці. Великий асортимент. Недавно отримали кабінник, кабінники, контейнер кабінників. Сугубо ні одного трактора без кабіни, тільки контейнер японців кабінників. Зараз їх миють, ставлять на колеса і ставлять на майданчик. Тому на... телефонуйте. Знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинка. До нової зустрічі.